Греція та Україна офіційно уклали угоду про постачання природного газу. Попри це, актуальним залишається питання, чи не замерзне Україна цієї зими, адже Росія продовжує атакувати газову інфраструктуру. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, звідки Україна братиме блакитне паливо та чи вистачить його на потреби населення та промисловості цього сезону. Далі підписуйтесь на наш канал. В Афінах 16 листопада Україна та Греція домовилися про постачання природного газу. Мета – покрити дефіцит, що виник через російські удари по газовій інфраструктурі. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час прес-конференції разом із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Очільник уряду Греції зазначив, що американський скраплений газ постачатимуть маршрутом з півдня на північ.
Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ від Греції до України. І це завдяки побудові вертикального енергетичного коридору та сполучної вісі міста Олександруполіс до Одеси.
Ця угода є частиною великого зимового енергетичного пакета, який має гарантувати Україні газ попри постійні російські атаки. Зеленський також подякував міжнародним партнерам, зокрема США, за підтримку цього проєкту. Перші поставки газу з Греції до України розпочнуться у січні 2026 року. У кого ще, окрім Греції, імпортує Україна газ? За даними X-Pro Consulting, за перші 7 місяців 2025 року Україна значно збільшила імпорт газу, а саме у 13 разів у порівнянні з минулим роком, до майже 3 мільярдів кубометрів. Більшість газу, майже 90%, купував Нафтогаз, решту – приватні компанії. Найбільше газу імпортовано з Угорщини, яка поставила 1,47 мільярда кубометрів. На другому місці Польща – 760 мільйонів кубометрів. Третє місце посіла Словаччина – 698 мільйонів кубометрів. Попри домовленості з Грецією, актуальним залишається питання, чи не замерзне Україна цієї зими. За даними НАК «Нафтогаз України», Росія від початку жовтня 9 разів масово атакувала газову інфраструктуру, що помітно знизило обсяги видобутку. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в коментарі Телеграфу зазначив, що до жовтневих ракетних ударів країна видобувала понад 50 мільйонів кубометрів газу на добу. А от після них показник впав до 40 мільйонів. До кінця листопада очікується відновлення до 45-46 мільйонів, однак дефіцит у середньому залишатиметься на рівні 5 мільйонів кубів щоденно, і його доведеться покривати імпортом.
Ситуацію ускладнює те, що з початку року Україна не отримує транзитного газу. Раніше саме транзит забезпечував необхідний тиск у системі, а нині його потрібно створювати самостійно, спалюючи додатковий газ на роботу компресорних станцій. До того ж, зазначає експерт, росіяни навмисно б'ють по цих станціях. Одних із останніх ударів прийшовся по ключовому вузлу біля Лубен, який приймає газ з Полтавського та Харківського регіонів і направляє його далі по магістральних трубах для розподілу по країні. Подібні атаки ще більше знижують тиск у мережі, а саме під час опалювального сезону, коли споживачі вмикають котли та плити. У результаті можливі локальні проблеми з тиском, особливо під час сильних морозів. Корольчук переконаний, що пройти зиму без економії не вийде, хоча в цілком апокаліптичний сценарій не вірить. Ймовірно, температуру теплоносія доведеться знижувати, через що в оселях буде прохолодніше. Найгірших наслідків вдасться уникнути, хоча комфорт при цьому знизиться. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Те саме може бути повторено, наприклад, в Тихому океані. Ну, наприклад, пливе авіаносне угруповання Сполучених Штатів Америки. Поряд багато цих суховантажів, наприклад, пливуть. Відкривається паливо, і звідти вилітає, припустимо, ну, скільки там, 1000 шахедів, умовно кажучи, або щось подібне. Треба 2000, буде 2000. Треба 3000, треба буде 3. Китай може це наштампувати. І тут питання, а чи це війна, чи не війна? Да? Тобто тут же гібридизація і розмиття цього. Тому це ми повинні бути готові до таких сценаріїв, але те, що гарна новина, що тут Росія не потягне цієї гонитви озброєнь. У них вже і зараз, очевидно, вже навіть російські економісти не можуть приховати, наскільки сильно погіршила ситуація в Росії. Далі Україна ж б'є по терміналах і б'є по нафтогазовій і енергетичній інфраструктурі. Тому, ну, гарна новина в цій історії, що Росія в цьому пазлі – це слабка ланка, так? І вони не витримують цієї гонитви озброєнь. Тим більш, коли от Трамп їх вже загнав в пастку, говорить, якщо ви хочете там махати своїми боєголовками, у нас теж є боєголовки, тільки побільше там, да? От. І наступне питання, давайте ви проведіть ядерне випробування. А що таке проведіть ядерне випробування? Докажіть, що у вас є ядерна зброя і що вона працює. І росіяни одразу ж кудись різко зникли, так? Починають розповідати, що у нас вже з доброї волі, і ми типу нічого не можемо робити. Тому що питання в тому, а чи можуть вони провести ядерне випробування? Тому що останнє ядерне випробування було в 90-му році. В основному це робилося на Семипалатинському полігоні в Казахстані.
Ось. А США говорить: ну давайте, ну Трамп же така проста людина в даному випадку. Знаєте, як він же ж по-простому говорить: карты на стол, стволы под стол. <laughs> Так що давайте показуйте, показуйте, де ваша ядерна зброя. Гонитва йде, гонитва йде. Те, що європейці, як завжди, як здрасті, нічого не розуміють, що відбувається. Ну, просто я дивлюся, що як працює їхня політична система. Ну, <laughs> знаєте, як вона ж часто обурюється, ну от, як там на Заході хтось там шоколадку вкрав, не цей перевитратив $1000 чи євро, і потім пішов у відставку. Ну, добре. Ну, а як тоді, може, ви вже виросли таких стерильних політиків, що, може, шоколадку і це вони бачать. Тільки дрони вони не бачать, які залітають на їхню територію. Так, ну, он я бачу, он в Польщі Туск говорить, сталася якась аварія на гілці, яка живить Україну.
Диверсія. Диверсія.
І у них питання, може це диверсія? Дивно. Чи може це бути диверсією, чи не може бути диверсією? Те, що Європа, ну, Європа спокійно може бути за себе, тому що у них є Україна з нашим ВПК, так, яке спроможне багато чого робити, тому я завжди говорю, що ВПК – це наше ключове місце, яке дозволяє контролювати багато процесів. Це контроль за тому відкривати експорт, довгострокові контракти повинні, страхування військових ризиків повинно бути, закачувати ресурси в нашу оборонку і так далі. От пам'ятаєте, там був нещодавно скандал, що американці запровадили санкції проти двох компаній, які начебто допомагали Ірану, так, запчастини давали.
Мгм.
А це наслідок закритого експорту, повинні розуміти.
Мгм.
Ну, тому що, ну, стоять підприємства, гроші треба заробляти. Я тут нікого не виправдовую, я говорю, як воно в житті буває. Люди шукають ринки збуту, а потім через треті особи у них можуть купити запчастини, в тому числі для Ірану. Ну, так працює світ, на жаль. Тому ми повинні на це дбати і розуміти, що так, світова війна йде, але Україна до цього вже готова, на відміну тих же європейських країн.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.